Чого?
Попередня комісія була цілком підготовлена.
Ну, то я е,
Тож не ви маєте нічого.
розумію всіх, але давайте спокійно вирішимо. Треба питання провести кошти. Е, розпочинається комісія, і на комісію виноситься питання по внесенню змін до бюджету, виділення матеріальних допомог, збільшення граничної чисельності комунального підприємства є
Не потрібно.
закупівля матеріальних товарно-матеріальних цінностей. По першому питанню я розповім, далі піде предоставлення матеріальної допомоги. Шановні члени комісії, я немає більше. Так, шановні депутати, шановні члени комісії, в нас на період міжсесійний на початку року пройшли три види комі-, три види коштів субвенцій з державного бюджету. Перше, це йде на встановлення доплат педагогічним працівникам у сумі тисяча триста гривень кожному педагогічному працівнику. Прийшла субвенція у сумі два мільйони сто двадцять вісім тисяч гривень. Далі пройшли кошти на проведення додаткових психопедагогі-, психокорекційних і розвиткових занять за рахунок субвенцій державного бюджету для дітей з особлив-, з особливими освітніми потребами у сумі сто вісім тисяч сто гривень. І, крім того, прийшла, прийшла субвенція на, на нову українську школу для закупівлю на модернізацію навчальних кабінетів. Дані субвенції ми спрямували розпорядженням сільського голови. Але в нас в кінці року прийшли кошти тридцятого грудня на, на харчування дітей у загальноосвітніх навчальних закладах перші-четверті класи. Ці кошти нам випали вільний залишок. Без рішення сесії ми не вправі їх спрямувати. Зазвичай у нас рішення вільні залишки спрямовуються після здачі звіту. Але ця дана субвенція внесли для того, щоб ми її спрямували. Внесено зміни до постанови Кабінету міністрів номер двісті п'ятдесят два про проведення деякі питання формування і виконання бюджету в період дії військового стану. І за офіційним висновком фінансового відділу, так як кошти в нас випали вільний залишок, ми можемо їх спрям-, ми ці кошти, є офіційний наш фінансовий висновок, спрямовується для використання даних коштів і по навчальних закладах.
Тож я їй казала. Звісно. Казала.
Ці кошти будуть вже, у нас відбуде сесія двадцять четвертого числа, і вони з даного числа і будуть вже використовуватися. Тому що це теж зволікання часу, і раніше ми їх не можемо використовувати. Це сума один мільйон двадцять шість тисяч гривень. Е, один мільйон двадцять одна тисяча дев'ятсот гривень. Це по навчальних закладах. Вона не повністю покриває потребу, але частково вона, вони дивляться по фактичному відвідуваності в порівнянні за минулий рік. Ця субвенція прийшла нам на спеціальний фонд, і вона це має цільове призначення, і оце використання. Оце в даний час от у нас виникла нагальна потреба спрямування даних коштів. І буде ще відповідне клопотання, це в межах кошторисного призначення для закупівлі комп'ютерної техніки, тому що як виділили нашому комунальному підприємству МЕПС нашому по культурі, в них є програма «Бібліомісто», це досить велика і досить потужна, і потрібно дозакупити комп'ютерне обла-, техні-, комп'ютера ще такі, то будуть в межах кошторисного їхнього призначення здійснено коригування. І аналогічно ще буде такі технічні по навчальних закладах, але це в межах кошторису, ми більше нічого не збільшуємо. Далі будемо здавати звіт і будемо розділювати вільні залишки, здійснювати розподіл вільних залишків. У мене все. Є якісь питання?
Ще два питання в Наталії Федорівни по співфінансуванню.
Доброго дня, шановні присутні комісії. Я анонсую проекти про співфінансування для придбання шкільного автобуса. Тобто міністерство на сьогодні освіти анонсує ряд проєктів для закладів загальної середньої освіти на основі співфінансування. Ось, і ми пропонуємо вам проект рішення на сесію про п'ятдесят відсотків співфінансування для придбання шкільного автобусу для опорного закладу.
Але ми вільні залишки не ділимо.
Прошу.
Ми зараз вільні залишки не ділимо.
Їм треба рішення, що профінансують
На сьогодні обласна державна адміністрація для того, щоб включити в список і так, надалі
по автобусу і проєкту школи. Вони включать список.
Але вони зараз будуть казати суму, можливо, відразу.
бачити. Хто? Ні. Зараз просять просто відсоток на придбання шкільного автобусу. Скільки ми можемо показати. І це ми маємо затвердити документом, рішенням сесії.
Ми зараз вільні залишки то не ділимо, і я не знаю, якщо без сум, ну, то тоді
Ну, там в відсотках, ну, відсотки то що видно, що
Відсотка. Так.
гарантія.
Обов'язково рішення, можна гарантійним листом.
Ні, має бути обов'язково рішення і гарантійний лист.
Треба ще й гарантійний лист рішення.
Рішення сесії.
Ну, то тоді так, якщо
Як вимога.
Так, це така вимога обласної державної адміністрації для того, щоб включити у список для розгляду, для подальшого розгляду.
то для розгляду.
Відповідно, слідуючий проект – це с- про співфіна... ну, на голосування чи?
Так? Ну, то хтось має пропонувати ці питання на голосування.
Так.
Ваше ж питання теж не пройшло.
А на який опорний заклад?
Опорний заклад Вишнівський ліцей.
Ні, там піде, мабуть, на цей автобус буде передавати.
Ну, е, пояснюю, що таке значить опорний заклад.
Ну, я кажу.
Опорний заклад Вишнівський ліцей – це заклад, який включає і дві філії. Якщо бути детальніше, так, Іван Андрійович, якщо ви ну, хочете почути, то я хочу вам сказати, що жоден заклад, крім опорного, на сьогодні на претендування е, бути навіть висунутим в проект не може, тому що е, іде в переліку, це для військових ліцеїв, перелік такий, е, перелік для е, опорних закладів, які мають створюватись у дві тисячі двадцять п'ятому році, заклади, е, які віддали раніше е, уже придбані шкільні автобуси для військових потреб, на потреби Зе Се У, ось, і у яких є хоча б двісті дітей. Або які, так, тобто на сьогодні я кажу, щоб громада придбала шкільний автобус, єдиний заклад, який може претендувати, це опорний заклад. І він підпадає під категорію два, ще й і заклад, який, від якого було якби приналежно віддано автобус на потреби Зе Се У, це в двадцять другому році автобус Радехівської гімназії. То є певні категорії, які далі, хоча б, так, час, хоча б сто учнів.
Швидше, часу, часу мало, регламент.
На сьогодні таке.
Наталя Федорівна,
Ну, то ж треба голосувати.
Про внесення змін до бюджету чи ми не проголосували ж за бюджет.
Ну ні, ну то ж ви виберіть когось головуючого.
Ніхто, ніхто.
Поставте, хай головуючий доповідає питання і голосуйте.
Я не маю, я ж не можу, я ж не член комісії.
Питання не, не, не проголосовані йдуть.
Ну, перше треба проголосувати по бюджету, а тоді додати всі питання.
Так, так, так.
Ну, давайте голосуємо тоді.
Це не додається, це всі, які включені в порядок денний.
Ну, голосуємо ми по порядку денному, по одному перше питання, по бюджету про внесення змін, а тоді про співфінансування.
Давайте про внесення змін.
Чи що? Чи воно все в бюджет входить?
Ні.
Це ж не входить, я ж кажу про це.
Це різні питання.
Давайте голосуємо тоді за перше питання про внесення змін до бюджету Вишнівської сільської ради за двадцять п'ять, на двадцять, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Голосуємо, члени комісії. Так, всі одноголосно. Друге питання про внесення е, до е, засідання сесії рішення Вишнівської сільської ради про співфінансування на закупівлю чи придбання е, шкільного автобуса для опорного закладу Вишнівський ліцей.
Про співфінансування.
Це без суми, так?
Голосуємо без суми. Так, тільки про те, що в процентному відношенні.
Ну, суми нема. п'ятдесят відсотків.
Згода в процентному відношенні. Голосуємо.
Так, далі питання ще раз.
Так, далі, слідуюче питання. Е, Знову ж, анон-, а, це анонс Міністерства освіти. Е, Стартує проект про, е, добудову, реконструкція харчоблоків. Е, Тобто, е, у, в нас є для опорного закладу Вишнівський с-, ліцей розроблена проектно-кошторисна документація, це реконструкція, так, хочу вам прочитати, так. Е, реконструкція, е, о, саме закладу, опорний заклад Вишнівський ліцей з, е, добудовою протирадіаційного укриття, і саме, е, згідно тої проєктно-кошторисної док-, документації ми можемо попасти в проєкт щодо добудови харчоблоку. Відповідно, е, постанова п'ятнадцять сорок вісім каже, що згідно індексу спроможності громад ми маємо право на співфінансування, і це саме тридцять відсотків, ось і сімдесят відсотків від дер-, буде, е, значить, нам державна субвенція. Тобто на сьогодні ми маємо, щоб зареєструватися і подати проект у про-, у системі DREAM, ми маємо так само рішенням сесії і гарантійним листом підтвердити, що Вишнівська сільська рада спроможна і буде співфінансувати у розмірі тридцять відсотків добудову харчоблоку.
Голосуємо за, підтримуємо рішення, проект рішення на
Ну, в даному випадку саме харчоблоку, бо це проект, що стосується добудови, реконструкції, капітального ремонту харчоблоку. Не добудови закладу. Просто ми в даному випадку використовуємо проєктно-кошторисну документацію, яка носить таку назву. А в розділі четвертому є саме задум про те, що буде здійснено і, е, добудову харчоблоку. Прошу прийняти рішення.
Голосуємо, члени комісії, голосуємо за підтримку проекту рішення. Одноголосно. Слідуюче питання надання матеріальних допомог з бюджету Вишнівської сільської ради доповідає Бондарчук Юлія Ярославівна.
Так, я зачитаю заяви, які поступили на розгляд сесії від наших жителів. Поступила заява від е, Коцури, село Коцури, на лікування, надання допомоги на лікування як члена сім'ї військовослужбовця. Е, якщо член військовослужбовця, у нас є переліку, на які хвороби ми надаємо двадцять п'ять тисяч, до двадцяти п'яти тисяч. В той перелік вона не входить. Тут лікування не, не важке, тут е, надано м, чеків на лікування на суму чотири тисячі шістсот двадцять три і сімдесят вісім копійок.
Не знаю. Приймайте рішення. Лікування не складне.
Хто вона для військовослужбовця? Мама?
Мати. Мама.
Ну, але під програму ж не підходить.
Не підходить. На мою думку, на мою думку, таким треба відмовляти, бо ми вже зараз всім будемо платити підряд.
Ну, то не може бути, якщо не підходить під програму, не може бути. Треба, щоб якийсь, якийсь порядок був.
Може, да, ну є порядок у нас, і відповідно до порядку та е,
Перелік чого?
Ну, зразу треба було казати, ми заяви не приймаємо.
Нема такого права.
нема
Нема.
Ну як заяву не приймати?
такого.
Заяву ти попробуй не прийми.
Заяви нема.
У нас є така, то вона.
Розглядається, дається вмотивована відповідь.
Ну то добре, якщо депутат, якщо ми от зараз не приймемо, то вона прийде сюди, так?
Ну, хай приходить,
А як?
Ні, ну
відповідь буде вмотивована.
То хто буде
відповідь.
Відпо... Від...
винуватий?
Ні.
Ми?
Їй буде, ні, їй буде даватися зараз офіційна відповідь, що не підлягає.
Комісія, яка не дала, так?
Ні, ну комісія відповідно до положення її не, вона не входить у даний перелік, і
Відповідь буде обґрунтована надана.
Вишнівська сільська рада буде відповідь давати.
все. Ну,
Ну все.
бо, бо прийдеться платити всім підряд.
Е, да, так виходить зараз.
Як прийде до старости людина, староста отак розтлумачить, що не виходить, ну і староста винувата. А як тут прийняли заяву, ну то тепер депутати будуть винуваті.
Ну, а тут всі скидають е, на Вишнів. Ну, ну да.
Ну хтось буде винуватий, але ж.
Хтось останеться крайній хто.
Так не буває, правильно не буває.
Депутати будуть винуватися.
Давайте далі.
То зразу лучше не
Давай.
Ну, ж пояснюєш людям
приймати заяви, та й все.
Не можна такого
більше, а мені казати.
Ну як не можна?
приймати.
А чого, а, а нам можна її не прийняти?
Нема, він за... Закон про адміністративну процедуру
Можна,
Нам можна.
тепер
можна.
Ми
А, нам можна, а їх не
забороняє.
користуємося положеннями.
можна. А, а старости не користуються.
Да. Ні, ви, ви ж рекомендуєте все рівно на
Всі тут старости.
Да.
сесію, чи приймати є, чи ні.
Допомоги приймаємо заяви, приймаємо ЦНАП.
Депутати рішення приймають.
Ми не маємо права в людини не прийняти заяву.
Так.
Так. То що, е, будете голосувати чи?
Голосуємо відмова, так?
Так.
Рекомендувати.
Слідуюча заява допомоги як батькам загиблих, що вони знаходяться в складних скрутних становищі, як за малозабезпечені, тут довідки мать муща, що дійсно не по
Ну, хто хто такий?
Там по доходах її виходить.
Ну що, так.
Ну, виходить, то виходить.
Як мало забезпечено.
Так, п'ять тисяч. Так, е, заява на придбання пам'ятника. Пам'ятник вартість шістдесят п'ять тисяч, ми даємо до двадцяти тисяч. двадцять один тисяч. Так. Допомога на лікування травми. Отримав в зв'язку з захистом батьківщини. Це є Хворостів.
Травма стегна.
Травма стегна.
Надмарша і хімічне якесь отруєння.
Хімічне отруєння пише тут, да.
Пропозиція від старости.
Яка там сума?
До п'ятдесяти тисяч.
Ну, п'ятдесят тисяч.
То що, за кожну заяву голосувати чи всі разом?
То потім разом.
Всі разом. Надати допомогу на лікування батька як члена сім'ї військовослужбовця. Два сини служили, один зараз вдома по догляду за батьком, а один служить. Документи всі є, підтверджуючи пропозиція, ну, на двадцять п'ять тисяч. По стану, ну, по захворюванню він під, підлягає. Так. Про надання допомоги на лікування в зв'язку із складним матеріальним становищем. Лікування не важке. Надає довідку, що чоловік знаходиться на пенсії, а вона не працює. Того року народження. Я, ну, я не знаю. На мою думку, це також не підлягає під нашу програму. Якби вони вдвох працювали і дійсно у них доходи не дозволяють, ну, так як малозабезпечені вони би були. А те, що людина не працює і здорова, то я...
Ну то ж субсидії навіть, е, якщо не працює, субсидії член сім'ї якийсь не працює, не виділяють.
Ну, звичайно. Вона по догляду була за чоловіком, а потім відмінили той догляд, то той побільше пару він квартиру, все стаж зараховували. У нього недостатньо стажу.
Ну, то під програму вона сюди ж не потрапляє. Ну, так не потрапляє, вона ж не може порушувати те, що визначено.
Заява від Кула про надання допомоги на лікування онука, який отримав механічну травму на службі в З С У.
Та він зараз бачу на палках із переломаною ногою.
Да, він зараз ходить на палках. Тут не вистачає довідки, що він проходить курс лікування, де тільки є довідка, що йому надавалася перша медична допомога.
Угу.
Я перетелефонувала до неї, вона сказала, що зв'яжеться із ним і довідку вони принесуть. Але треба визначитися, з якою сумою. Травма, я так зрозуміла, що там не важка.
Ну, він був вчора на похоронах з цими з милицями такими.
Ну,
Ну, нога. Ну, я не знаю, яка там вона. Ну, не лежачий.
він не лежачий, ну, я не знаю, інвалідність зараз чи як.
Шкода, що нікого з Вишнева.
Ну, десять, п'ятнадцять.
А, ну то п'ятнадцять, а що десять?
Та п'ятнадцять, та п'ятнадцять тоді.
Давайте п'ятнадцять. Ми в минулому році ми давали на лікування він дуже поранений.
Угу.
За легкі поранення п'ятнадцять давайте, що ні.
І так, і чотири заяви онкохворих. То у нас
За сестру зараз заяву. У неї сестра хвора, Гаврюшина.
Воно на лікування Гавр... Знову на. А Стабіль то Юра.
Угу. Давно вже.
Ну, так по п'ятнадцять тисяч їм. Тут документи все в порядку. Стоїть, бачу, тільки на принесли. Бачу, чи свіжі довідки.
Свіжі довідки. Всі, всі, так, всі буквально того місяця.
Ярославівна, чуєте? Пишуть, е, свідок, пишуть заяву на те. Ми на сесію не
Ні, ні.
Так що за озвучені суми можете проголосувати, що ми рекомендуємо сесії виділити іменно такі кошти.
Одноголосно. Далі питання для
Ще питання про закупівлю передачу товарно-матеріальних цінностей. Воно було включене, буде включати сьогодні до порядку денного, оскільки е, тільки вчора чи позавчора надали е, значить, клопотання. Є необхідність закупити, ну і, звісно, передати по, по цій процедурі, які, перед, по якій здійснюємо. Прошу підтримати даний проєкт рішення.
А на яку суму там буде? У нас будуть кошти?
Суми, суми тут ще не вказані. Ну, дрон від сімдесяти до вісімдесяти, навіть до ста тисяч.
Вікторівна, у нас будуть кошти?
Ну.
До ста тисяч.
Ні, ну я кажу.
То я знаю, я з загального до спеціального фонду. Ой, з- до, да, загального, а там у нас є.
Так, тому, тому прошу підтримати даний проєкт рішення, рекомендувати сесії до розгляду. І слідуюче питання, е, значить, про збільшення граничної чисельності комунального підприємства БУГ. Надійшло клопотання від керівника е, комунального підприємства про те, щоб збільшити граничну чисельність підприємства на три штатні одиниці. Це пов'язано, ну і, звісно, затвердити граничну чисельність, це у кількості двадцять чотири штатні одиниці і штатний розпис в новій редакції. Це, е, значить, є підставою того, що питання лісу, <clears throat> охорони і цих питань, які попередньо озвучувалися, де працівники комунального підприємства БУГ будуть зараз займатися питаннями ті, які сьогодні є важливими для громади, це питання лісівництва. Тому, дальше, тому прошу підтримати даний проект рішення і рекомендувати сесії до розгляду.
Голосуємо.
Чи будуть лісівники, чи що?
Так, там спеціальною освітою будуть люди. Спочатку буде один, а далі буде видно, скільки ще. Ну, вже є кандидат на посаду. Так, все, в мене все.
Питання вичерпано, голосуємо.